Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Осінь, тепла, гарна. Ви вже розпланували свій квітник, придбали рослинки. Чи можна їх саджати в кінці жовтня, на початку листопада, вже в готовий квітник? А може, ви придбали рослинки в горщиках, а квітник ви тільки плануєте в наступному році зробити. Що робити з рослинами? Висаджувати чи не висаджувати наприкінці жовтня, на початку листопада? Отже, якщо ваш квітник вже запланований, ви вже знаєте, в якому місці він буде, розпланували і записали всі рослинки, які будуть зростати в квітничку. І майже всі вже придбали. Кінець жовтня, листопад, погода дуже тепла. Нібито можна саджати рослини вже в квітник. А може і не треба? Моя порада така, друзі. Краще, ніж в ґрунті, в землі, рослинам ніде немає. В горщиках вони зростають, але якщо у вас вже готовий квітник, висаджуйте рослини в кінці жовтня, в листопаді, в готовий квітник, в землю. Але треба дещо пам'ятати. Рослини, які ви висаджуєте саме в цей період в свої квітники, їх треба при посадці один раз полити укорінювачем. Тільки один раз. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що на початку жовтня в нас були відео, де я розповідала, як саджати рослини восени, хвойні, як саджати правильно. І моя порада була, щоб 3 рази поспіль кожен тиждень проливати їх укорінювачем. Тому що саме в жовтні дуже активно зростають поглинаючі корінці, які готують рослинку до зими. Але якщо ви саджаєте в кінці жовтня, в листопаді, один раз тільки при посадці поливаєте укорінювачем. І все. Дуже гарно поливаєте всі рослинки в вашому квітничку до самих морозів. Що це значить? Якщо вночі температура 0, мінус 1, у нас так сьогодні і було. Вранці ми прокинулися, температура була 0, а відчувалося ніби мінус 3. І ми могли побачити і на газоні, і на рослинках така ізморозь була. А вдень, бачите, тепло, 13 градусів.
Поливаємо весь садок, робимо вологозарядковий полив. Відео теж було на каналі на цю тему. До самих-самих морозів, до яких морозів? Щоб вже і вночі, і вдень було мінус 5, мінус 7 градусів. Тоді ви вже і поливати не зможете. А якщо вночі мороз, а вдень ще тепло, продовжуємо поливати всі рослинки. І рослини, які ви посадили в новий квітник, поливаємо так само, щоб біля кореневої системи всіх рослин, які ви саджаєте восени, було достатньо вологи. А для чого вона потрібна, подивіться наше відео про вологозарядковий полив. Я там все дуже-дуже ретельно розповідала. Якщо ви саме зараз, наприкінці жовтня, в листопаді, придбали рослинки, вирощені в горщиках, а квітничка у вас ще немає. Ну, ви плануєте в наступному році щось переробити, і вам рослини сподобалися, ви знайшли саме те, що вам треба. Яким чином їх зберегти взимку, щоб наступного року вже висаджувати? Ось дивіться, в цих грядочках в нас рослинки всі закопані в землю, в ґрунт разом з горщиками. Ось так можна їх зберігати взимку. Це тоді, коли у вас квітник ще не розпланований, місця для нього немає. Тоді ви наступного року візьмете будь-який горщик, який у вас закопаний в землю, витягнете, і в будь-який період з весни до самої осені зможете без того, щоб ви зашкодили рослинці, пересадити її в будь-яке місце з вже готового квітничка. Чому ми не зашкодимо рослинці таким чином? Коренева система в горщику, вона закрита. І ми тільки дістанемо її з горщика і все, і посадимо в будь-яке місце. А коли в нас рослини без горщика, закопані в квітничку, то без зашкоджень рослинці ми можемо тільки в своєму садочку. Ну, знаєте так, щоб це було дуже швидко. Це перевалка рослини, щоб викопали обережно і пересадили в будь-яке місце. Якщо у вас немає досвіду, ви хвилюєтеся, що ви якимось чином там корінці, там щось з корінцями буде, залишайте в горщиках. Так, в горщиках рослинка трошки повільніше зростає. І так вона чекати буде свого місця в квітничку, трошки стримано буде зростати. Без горщика швидше. Але це гарантія того, що ви дуже швидко пересадите рослину. І якщо у вас, наголошую, немає досвіду, все буде добре з вашою рослинкою. Вона 100% вкоріниться і буде зростати вам на радість.
Висадили ви рослини, які придбали, вже в готовий квітник наприкінці жовтня, на початку листопада. Що треба запам'ятати, що треба в першу чергу зробити навесні? Ці рослинки, які ви посадили саме в ці терміни, вони ще не дуже гарно зможуть вкорінитися в ваших садочках. Але вони не загинуть, не хвилюйтеся. Бо саме в ці терміни коренева система починає засинати. І можна саджати рослини, рослини саджати можна навіть взимку, в мерзлу землю, тільки треба, щоб лопата у вас в землю війшла, щоб ви могли викопати посадочну яму. Так от, такі рослини навесні в першу чергу починаємо поливати. Як тільки з'являється можливість, відлига або в кого там вмикається система поливу, обов'язково починаємо поливати. Саме ті рослини, які ми висадили восени, вони ще не дуже адаптовані до наших садочків. Треба їм допомагати. Навесні починаємо поливати і поливаємо укорінювачами. Я завжди навесні допомагаю рослинкам і під кореневу систему поливаю гарний, дуже дієвий укорінювач. Це не реклама, друзі, Радіфарм. Він потужний, допомагає швидше розвинутися новим корінцям. А нам це потрібно, щоб рослинка мала дуже гарну кореневу систему, а коренева система годує всю рослинку. Тому під корінь поливаємо навесні, це в квітні місяці. Запам'ятайте, треба поливати. І теж зробіть це 2 рази хоча б, а можна і 3 рази, кожні 10 днів. І ще навесні таким рослинкам, які ми висаджували восени, я допомагаю зверху. Не тільки хвойні, а барбариси, будь-які рослини, які можна зверху по кроні підживити, я підживлюю антистресовими препаратами, теж в квітні місяці. Це такі препарати, як МС-крем, Мегафол. Тільки уважно дивіться, вони всі діють при різній температурі. Щоб температура була 15-20, коли вже починається сокорух, вегетація, саме тоді вони будуть діяти. Щоб ви не оприскали, а ще холодно, рослинка ще спить. Отже, друзі, оце всі мої поради щодо рослин, які ви придбаєте восени і захочете посадити в свої квітнички. Яскраве поєднання. Осінь – це чарівна пора.
Якщо вам корисно це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. І, друзі, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які нас підтримують. Я хочу подякувати нашим підписникам, які пишуть коментарі. А ще, друзі, зараз дуже багато підписників, з якими ми зустрічаємось, і вони показують світлини своїх садочків, своїх квітників. Вони неймовірні. Нещодавно зустрічалися з нашими підписниками, і з'являється, що за нашими порадами вони створили і колодязь, такий самий, як створював Вадик на нашій діляночці. Квітники створюють так, як я радила. Мені це дуже приємно. А особливо приємно, якщо вийшло дуже гарно, привабливо, декоративно протягом всього року. Отже, друзі, пишіть свої коментарі. Може, у вас є якийсь досвід, може, щодо моїх порад ви можете щось додати. Це корисно буде всім глядачам нашого каналу. Всім бажаємо всього самого найкращого. Слава нашій Україні і її мужнім, непереможним, незламним героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому теплому осінньому садочку. Дивіться, як все гарно виглядає. Яскрава осінь.